Добрий день, шановні батьки та любі діти. Малята, як ви гадаєте, що означає слово потреба? Потреба – це те, без чого людина не може жити. Це їжа, вода, сон, сонце, повітря, тепло, будинок, одяг. Що станеться, якщо людина не буде задовольняти якусь з цих потреб? Буде дихати забрудненим повітрям, не спати, пити брудну воду. Може захворіти. А що робити, щоб не хворіти? Треба вживати якісну, різноманітну їжу, пити очищену воду. Сьогодні ми пропонуємо вам дізнатись про фею, яка була необачною і неощадливою. Це привело до того, що вона зіпсувала вечерю зі своїми подружками. Запрошуємо вас переглянути виставу за казкою «Недбайлива фея». В самій звичайній школі чаклунства серед майбутніх фей та чарівників навчалася й маленька фея Намистинка. Вона була дуже неуважна, тому кожне її чародійство ставало несподіваним не тільки для оточуючих, а й для неї самої. Одного разу Намистинка вирішила запросити до себе в гості подружок фей і пригостити чимось смачненьким.
Начаклувати частування для мене такі дрібниці.
Вирішила Намистинка і почала читати заклинання. Вона швиденько, аби як, плутаючи слова, начаклувала смаколики на столі і стала чекати на гостей. Подружки не забарилися, і ось вже всі посідали за стіл на чаювання. Господарка нарізала торт і запропонувала подружкам пригощатися.
А чого це в тебе торт солоний?
Здивовано запитала фея Буся.
Ой, намистинко, ну і яблука в тебе якісь червиві, а ягоди якісь кислі, що й до рота взяти не можна.
Скривившись, зауважила фея Веселка.
Замість цукерок пластилін.
Заплакала фея Буся.
Намистинко, ти що вирішила з нас посміятися?
Суворо запитала фея Веселка.
Ні, любі подружки, це від моєї неуважності так сталося. Я гадала, що начаклувати ласощі – це така легка справа, що не дуже старалася. Я хотіла, щоб усе було добре, але вийшло.
Заплакала намистинка.
Тепер я зрозуміла, що не можна бути такою неуважною, і навіть найлегшу справу треба виконувати відповідально, старанно, щоб усе вийшло як треба.
Чудово, що ти все зрозуміла.
Чому подружкам не сподобалась вечеря? Тому що продукти були неякісні. Чи виправила намистинка свою помилку? Так. Малята, бажаю вам бути завжди уважними, обачними та ощадливими.